В Івано-Франківському інформаційному центрі відбулася прес-конференція громадських організацій та рухів на тему «Час відповідати». У прес-конференції взяли участь ініціатори одноіменного руху, до якого увійшли ряд громадських організацій, зокрема «Діти війни», «Союз чорнобильців», «Спільними зусиллями», «Національний прорив», «Український вектор», «Наше місто» та «Поклик Ямниці». Проаналізувавши перебіг виборчої кампанії, учасники громадського руху «Час відповідати» виступили з вимогою до кандидатів у депутати дати чіткий звіт про свою діяльність.
Необхідність громадського руху «Час відповідати» зумовлена, на думку його ініціаторів, особливостями нинішньої передвиборної кампанії.
На сьогоднішній день усі втомилися від брехні, від брехні, яка йде від влади, від брехні, яка йде від опозиції. І основна наша мета – допомогти людям, виборцям розібратися в ситуації і прийняти правильне рішення.
Передусім, учасники руху «Час відповідати» прагнуть нагадати кандидатам, незалежно від політичної приналежності, що, по-перше,
Верховна Рада не кадрова агенція і не біржа праці.
по-друге, претенденти на місця у Верховній Раді повинні відповідати перед громадою за свої конкретні дії на конкретних посадах.
Якщо люди не здатні відповісти, їм просто потрібно самоусунутись і не позоритись перед людьми, і не позорити нас, як людей, які хочуть жити краще сьогодні в цьому суспільстві.
Чому ці люди, які на місцях ще не зробили настільки, скільки вони обіцяли, обіцяно одне, вони того не зробили, але вже йдуть в Верховну Раду.
Активісти руху не планують агітувати за конкретних кандидатів чи партії, але прагнуть вивчити громадську думку і довести її до усіх учасників виборчого процесу.
Ми будемо проводити опитування, тобто вуличні голосування, де буде бюлетень з кандидатами і будуть вуличні голосування. А опитування ми будемо робити серед населених пунктів, серед населення.
Головна мета цього заходу полягає в тому, щоб допомогти виборцям розібратися у перебігу передвиборної боротьби і методом волевиявлення не допустити обрання недобросовісних кандидатів.
Ми не виносимо вироків. Ми даємо можливість суспільству глибше розібратись в інформації. Тобто все одно головний суддя – це народ.